Дай Боже, панове, на прохання глядачів проводжу такий відосик, короткий обзор на налаштування MOMO Racing. Момошечки нашої улюбленої для ЕТС-очки, АТС-очки. Значить, перше, що вам потрібне? Вам потрібна отака от програмка. Logitech Profiler. От, отак вона називається. То можете собі навіть десь записати і її прямо загуглюєте, скачати. Значить, скачуєте. Тепер, господи, як то все нагадатися. Game Controller. Потім, коли ви її встановили, підключаєте момошечку вашу і от воно її бачить додатково. Бачимо. Бачимо. Властивості. Пробуєте. От, кермо пішло. Бачите отут? Що воно кермо бачить. Газуємо. Гальмуємо. Все, окей. About. Так, то не тут. Тепер де далі окей.
І де в нас додатково? Окей. Ще одні налаштування тут у нас є. Launch Game. Господи, наче тут чи ні? От. Тут тицяємо. І фідбек налаштовується. Де ж воно є опції? Device. Бляха, я не підготувався трохи. Щоб я зараз ще тут не накльоцав сам собі. Ага, тут показники оці всі. То нам, значить, не треба. Не туди я десь тицнув. Господи боже мій. Газуємо, гальмуємо, ноги працюють. Все окей. Ну, загалом, оце є і основне. Потім, якщо будуть питання, я ще трошки розберуся. Підкажу. Тепер по основному запускаємо ЕТС-очку. Відразу кажу, в ЕТС, АТС практично однакові йдуть налаштування. Так, пішла у нас ЕТС-очка. Швиденько ми її запускаємо. То суто під наше кермо. Налаштовуємо опції. Бляха, тут ще й нове меню. Керування. Ставимо тут під тип контролера кермо. Секвенталочка, трансмісія, ну то по бажанню. Адаптивна коробка передач я виключаю. Запам'ятайте оці показники. Важливо. Зворотній зв'язок за замовчуванням. Загальна віддача в мене стоїть соточка, центрування соточка, внутрішнє тертя. Ну, то я тако прокручу. Собі потихеньку подивіться. Отак от потихеньку, потихеньку. Тепер одне з основних. Вісь керма. Я тицяти не буду, ви собі тицнете. В мене стоїть в 0, бо в мене немає люфта в ньому. От, бачите, я кручу, пішло, пішло. От жовта лінія, що кермо працює.
Центрування ставимо галочку. Далі. Мертва зона, усі пришвидшення. Тобто це наш газ. Тут бавитися оцим, якщо у вас є люфтець, то ви виставляєте мертву зону. Ну, в мене їх нема, так що мені все ок таким чином. Так само гальмування. Ну, можна поставити на всяк випадок по 2%, якби там були трошки люфтики. <laughs> Ну, щось типу тут. Типу того. Інверсія. Інверсію в момошці треба включити що на газ, що на гальмо. Бо воно в зворотньому порядку працює. Ну і тут, в принципі, все в тих налаштуваннях. Так, далі. Далі в мене вже пішло по налаштуваннях кніпочок. Передача вгору. Передача вгору це... Бляха, як вам показати? Це ота клавіша, не клавіша, а той рычаг справа з балабухою. Вверх-вниз. То секвенталками тільки піднімаємо, опускаємо передачі ними. То вам не треба. То теж не треба. Що в мене ще вимкнуто? Показчики поворотів на пелюстках в мене призначені. Пелюстки знаєте, що то таке. Так, загальна... А що нема так? MC Hacker. Ні-ні-ні, то не червоні кнопочки. Це пелюстки. Як же ж тобі показати, що таке пелюстки? Зараз я спробую показати. От. Пелюстки тут під кермом. Під кермом вони. Два пелюсточка є. Передачі оцею штукою ми налаштовуємо. Тобто, там же як тобі зручно, яка куди йде. Далі. На кнопочки. Ліхтарі дальнього, то нижня права в мене призначена. Круїз-контроль верхня ліва, то червоні кнопочки.
От, круїз збільшення, зменшення, то верхня права і середня права. Масштаб навігації. То вже пішло на клавіатурі. Ну, загалом по керму все. Значить, ще раз. Що по основному у нас? Де воно у нас є? У мене тепер Discord десь втік. По основному у нас, ну, та, мабуть, все. А основні драйвера якраз через, от ще раз показую, ось ця програмка, де вона в нас є. Так, то я мав сюди забрати. От, Logitech Profiler. Бляха-муха, як же ж я забув опції. Global. О, от вони. От вам глобальні. Це теж можете скопіювати собі, як воно є. В мене так налаштування йдуть. Так, і... От. От основне. Тут ефекти, фідбеки і от його всі приколи. От то, що я шукав на початку. Оце теж дуже важливо. Тут ніколи не ставте більше, ніж 109. Бо воно тоді починає ковтати і не спрацьовує кермо. Ці галочки теж важливі. Ну і загалом буду радий, якщо вам допомогло якимось чином цей маленький такий стрімчик по налаштуванню. Для вас в студії був старий пес, старався. Ну, тут пишуть, було зручно на кермі ставити запуск двигуна. Тут же індивідуально. Саме основне кажу ще раз для затвердження. От. Logitech Profiler. Так, ось воно у нас є. Заходимо в опції, глобальні. Тут фідбеки налаштовуються. То я <laughs> методом научного тику це все встановлював. І оце скопіювати.
От то саме основне. А там вже ви собі можете юзати в грі, як вам буде зручно. Тут воно вже навіть чисто інтуїтивно все зрозуміло. Добренько. Буду тішитися, якщо допоміг вам чимось. І буду відкланюватися на сьогодні, бо щось я вже сьогодні гачу, як беззубий диню. Все, всім па-па. З вами був Старий Пес.